Інколи монтажники дзвонять по таких питаннях: пропала камера, ну, наприклад, камера, є реєстратор і камера, неважливо, чи це цифрова камера, чи це аналогова. Пропала камера, куди дивитися, що робити, бо я не знаю, бо, ну, є новички, так, які тільки починають розбиратися. Для початку перевіряєте живлення, берете тестер і перевіряєте, чи йде біля камери живлення. Якщо живлення біля камери, це перше, що перевіряється, чи йде живлення на камеру. Ну, відповідно, якщо йде, перевіряєте відеосигнал. Якщо не йде живлення, тоді перевіряєте живлення. Два варіанти: або живлення, або відеосигнал. Все, варіантів немає. І це якщо по аналогу, якщо використано, наприклад, RJ45, то перевіряєте пінг з тою камерою. Тобто відкриваєте там Config Tool чи SDP біля реєстратора і пробуєте просканувати мережу. І тоді ви подивитесь, чи є зв'язок з тою камерою, чи немає з того зв'язку з тою камерою. Ну, і так.